Миру Божого, хочу з вами поділитися притчею з Біблії, яка дуже сильно торкається те, чого нам не вистачає у світі. Ісус прощає жінці-перелюбниці. Ісус пішов на Оливну гору. Та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники й фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». Це є дуже сильно. І фарисеї, вони прийшли до Ісуса вже зі своїм планом. У них було два варіанти. Перший варіант, вони думали, що якщо Ісус визнає гріх жінки-перелюбниці, то вони зможуть її забити камінням. Другий варіант у них був такий, що якщо Ісус не визнає гріх, а буде виправдовувати жінку, тоді він нарушає Старий Завіт. Він нарушає то, про що говорив Мойсей. І вони хотіли забити як жінку-перелюбницю, так само, як Ісуса. Але Христос дав третій варіант, дав милість Божу. І коли Христос сказав: «Хто з вас без гріха, нехай кине камінь». І хто міг кинути камінь у жінку? Тільки Ісус. Тому що тільки Ісус був без гріха. І давайте далі почитаємо. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. І йди, і відтепер більше не гріши». Ісус Христос проявив милість. У Бога завжди є Третій варіант. І часто ми у житті поводимося, як ті фарисеї. Ми забиваємо каміннями інших людей. Ми виливаємо бруд, ми засуджуємо їх, замість того, щоб проявити милість, замість того, щоб проявити любов. Ми так само робимо, як фарисеї. Ми себе не бачимо, а бачимо когось. І тому Христос каже: хто з вас без гріха, нехай кине камінь. І тому хто з вас без гріха, нехай засуджує. І тому, щоб я могла засуджувати, я маю бути без гріха. А такого нема, тому що ми люди грішні. І ми не маємо бути ні для кого суддею. Бог нам один суддя. І також поділюся за книжників і фарисеїв, як Ісус їм казав, гроби окрашені. Чому так Господь казав? Зовні ви ділові, красиві, все добре, але всередині ви гнилі. Чому так відбувається? І у нас пастор поділився такою історією, яка в нього сталася, і це відноситься до духовного, дуже сильно торкається, тому що у пастора попадали дерева в дворі. І дерево з вигляду дуже красиве, немає ні одної сухої гілочки. І пастор ходить поміж дерев і думає, що сталося? І бачить дерево зовні гарне, красиве, а підходить, а всередині гниле. Так само ми можемо бути зовні красивими, гарними, діловими, а всередині гнилі, пусті. І тому у нашому житті має бути Слово Боже, не просто на уровні знань, а щоб ми його запустили у дію, щоб ми жили по Слову Божому. Тільки тоді у нашому житті буде благословення. Всім миру!